Доброго ранку, любі друзі! Пропоную разом зі мною виконати ранкову гімнастику. А для початку пропоную трішечки розім'ятися, виконати різну ходьбу та біг. Перша вправа називається «Подивися навколо». Стійка основна. Робимо повороти головою вправо та вліво. Молодці, малята! Друга вправа називається «Розведи руки». Ноги на ширині плеч, руки вздовж тіла. І піднімаємо руки вперед і в сторони. Які ми з вами вправні! Третя вправа називається «Поверни тулуб». Вихідне положення залишається те ж саме. Руки у нас зігнуті в ліктях навпроти грудей. І робимо повороти тулуба вправо і вліво. Наступна вправа називається «Подивися вперед». Лежачи на животі, руки витягнуті вперед, ножки разом. Піднімаємо голову та руки і ноги вперед. Молодці, малята! Наступна вправа називається «Веселі ніжки». Лежачи на спині, згинаємо коліна, торкаючи грудей, при цьому торкаючи султанчиками коліна. І наостанок пропоную виконати вправи для дихання. Піднімаємо руки догори, набираючи повітря, а вниз, пускаючи руки, видихаємо повітря. Які ж ми з вами вправні! На цьому наша ранкова гімнастика завершена. Я кажу вам всім до побачення, бувайте, будьте здорові!